Много раз ми думали над тим, ну почому Господь, як Бог любві, создав пекло? Ну зачем грішників метати в пекло? Може, стоїло їх, як один казав, набити їх добре, наказати їх добре та вернути їх усіх у царство. І такий був один філософ, котрий создав теорію, що всі люди, в тому числі і біси, колись спасуться, бо Бог любить усіх, милує. Однако ми читаємо у Яна Златоустого роз'яснення цього случая так. Каже святитель Іоанн Златоустий: Бог за то й создав пекло, що Він є любов. По своїй любві Він создав пекло для того, що є люди, котрим пребувати у царстві более тяжко, чим у пеклі. То люди, котрі тут на землі вже і збирають собі тот путь, вони, утративши віру в Бога, утративши вообще то, що робить чоловіка чоловіком, в тому мірі бистро ростуть, стають великими багачами, нібито успішними, все їм відкривається, а потім падуть із висоти і розбиваються. У вічній житті маса людей вдруг виясниться, що є вічне життя. Но виясниться ще більш страшне, що вони в тому вічному життю не мають міста, і тот, хто глядав Царство Божє, той найде. Казав Господь, по вірі вашій буде вам, ісцеляє жону, по вірі твоїй, жоно, ти зцілилася. Отступивши від Бога, тобі ся видить, що ти мудрий, но ти отступив від Бога, а реально Бог отступив від тебе, а то катастрофа для чоловіка. Наше жительство на небі. Ми чекаємо Небесного Царства. Бог во второе пришествие Христово всіх, хто людей готовилися для Царства Божого, уничижене тіло преобразить так, що воно вже буде сообразно славному тілу Христа по воскресенні, і такі люди наслідують Царство Божє. Що ж ще в Євангелії сьогодні читаємо? Христос називає нас, християн, світлом для світа. Ну, буквально фонариками, лампочками. Бог покликає нас в цьому світі темному, глухому, одурманеному гріхами і беззаконнями бути фонариками, світлом. Ну, якщо не світлом, як один сказав, хоча б світлячком маленьким, щоб остановитися на путі гріха і беззаконня і піти через покаяння на духовне возростання. І тоді каже Господь, ви єсте світло для всього світа. А світло не може укритися на подставці. І його не кладуть під постіль, під стіл, но на свічникові. Так, каже Господь, най просвітиться і ваше світло перед людьми, щоб люди виділи ваші добрі діла і прославили Бога, Бога, котрий на небі. А ваше світло – це ваші добрі діла. І так Бог призиває нас нині, щоб ми готовилися до вічного життя, а жительство наше на небі, по апостолу Павлу, то значить любі духовні труди, самі маленькі. І молитва вечором сама коротка, уже є молитва і вже є спасительна. Главное, щоб чоловік у цьому світі не махнув рукою. Сказав тобі доктор, ти, чоловіче, гріховний, у тебе апендицит, тобі треба йти лікуватися. І через покаяння, через іспитання Господь виводить нас із тупіка на світло Христово. Господи, благослови наших людей, щоб у світі сьому старалися старанно розуміти, що є воля Божія, як треба угодити Богу, як жили наші предки, діди, прадіди, чим вони гордилися, що в них було головноє. Сій світ не терпить світло, як злодії, котрі хочуть грабити квартиру, виключають світло, розбивають лампочку. Так і злодії сього світа, сатани і їхні слуги стараються заглушити світло у людях. Но Господь нині каже, якщо ваше світло буде світитися перед людьми, то й ви самі будете мати нагороду Царстві Божим, і другі люди з вас візьмуть приклад. Спішим робити людям приклад не в поганому життю, не в п'янстві, в блуді, в безбожії, а в добрих ділах. Бо так поступаючи, і тут ми будемо діти Божі, котрі світяться добрими ділами, а в вічності разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє, коли по милості Божій, силою Христовою преобразимося по образу Христа, так подобно Йому, і так зможемо наслідувати вічноє, світлоє Царство Божоє. Амінь.